Вітаю усіх! Сьогодні я хочу спекти хлібчик з тіста, яке в мене було в холодильнику. Тісто зроблене на заквасці, так як я вже неодноразово розказувала, як воно робиться. Це є закваска, мука шістсот грам тут, сіль і вода. І, і нічого більше. І просто тісто замішане, складене два-три рази, і воно в мене в холодильнику вже третій день. І через що воно мені почало вилізати з миски. І я то побачила, і я вирішила бистренько спекти хлібчик. От, то просто я, я буду робити хлібчики маленькі і буду вам показувати, які хлібчики я роблю. Зараз ми тістечко поділимо на маленькі хлібчики і просто спечемо ті маленькі хлібчики. Отак. Вже зараз покажу то воно сюди, а то. Просто на такі маленькі хлібинки поробимо. Ну, може бути різної довільної форми. Тут немає якихось вимог, що вони мають бути спеціально якісь. Ні. Ми робимо такі хлібчики, які нам пасують. Це тісто дуже гарно вирухане, воно вже так вирухалося, як йому хотілося. І тепер ми з нього сформуємо маленькі хлібинки. Воно має в нас получитися такий хлібчик, як чіабатта. О. Гарненький, як чіабатта. Бачите, я весь хлібчик виложила на бляшку. І тепер я на кожному хочу зробити такі надрізи, щоб воно мені як буде пектися, щоб так гарненько відкрилося. Зараз треба помочати водичку, тому що вона мені не залипає сильно. О, помочати водичку, воно зовсім по-другому. По деякому надрізи, по деякому якийсь інакший узор дамо.
Отак приблизно. І він так гарно має відкритися, як він буде запікався. Але ще я хочу на одну половинку, наприклад, положити насіння або з гарбуза. От, наприклад, сюди ми зробимо ціле. І через що я хочу змастити білком хлібчик. Можна не білком, можна просто водичкою змочити. Але я цей раз чого-то захотіла білком. І, о, щоб, щоб нам насіння ліпше прилипло і не відліплювалося, бо воно може впадати потім. Хоч воно буде і, і добре так ніби вчіпиться, але потім воно може злітати і відпадати. Через що я його білочком і думаю, що так воно буде ліпше. О, дуже добре. І тепер будемо посипати насіннячко. О, дивіться, яка краса виходить. Воно все таке. Минулого разу я просто обмачувала, бо тісто було мокре з водичкою, зволожене водою, я просто обмачувала. Цей раз хочеться трошки по-другому. Щось випробувати, щось новіше. Тепер маємо насіння гарбуза. І теж хочу ним. Такі хлібинки маленькі, вони, вони ліпше, знаєте, їх легше якось і з'їсти, і витягнув з морозилки, їх не, вони є маленькі, вони є ліпші, ніж великі. Великий хліб, то я його теж хоч ріжу на кусочки, і він зберігається в морозилці на кусочках. Можна цілий зберігати. І потім його поставити ще раз в духовку при такій самій температурі, як він випікався, і він розігрівається, і він стає такий, як свіжий. Як, як щойно тільки спечений, такий варіант теж можливий. О, а ми зробимо трошки сьогодні отакої краси. Інакшої ми ще такого не робили.
Я вже таки пекла хлібчик не раз, але я вам такого не показувала. О, дивіться, яка краса. Зараз я тут все посиплю, закінчу. Я закінчила з нашим хлібчиком. Дивіться, який він тепер виглядає гарненький. Половина посипано є гарбузовим насінням, а половина кунжутом. О, і зараз ставимо в духовку, після цього покажу, який в нас хлібчик получився. Наш хлібчик спікся. Щойно витягнула його з духовки. Дивіться, як воно гарно все понаростало. Який він став великий, пишний. Бачите? От я вже один оцей розрізала, він ще дуже гарячий, але я його розрізала. От дивіться, яка всередині краса. Хоч він в мене стояв вже три, а може й чотири дні в холодильнику. Я вже думала, тісто перекисло, взагалі то вже нічого з нього не буде. Але я його вирішила все-таки спекти, і я вже тут кусочок відпиляла, покушала, воно дуже смачне. Йому нічого абсолютно не бракує. Абсолютно. Абсолютно. Воно таке, знаєте, і хрумке таке. От зараз я десь почну різати якийсь, почуєте, або навіть таку пом'яти. Пом'яти гаряче, не можу в руки взяти. О, чуєте яке? О, бачите? І тепер собі чи на канапочку, чи на любе собі порізав і маєш, і маєш хлібчик. І дуже скоренько робиться. Якщо, наприклад, його зробити з вечора і зранку е, його використовувати, і воно в холодильнику постоє, і воно вам гарно виросте через ніч, і воно збільшиться в розмірі. О, і тут багато часу не треба затрачувати на хліб. Хлібчик робиться дуже просто. З хлібчиком нема проблем. З, вел-, з таким маленьким. Такий великий хлібчик, його треба випікати в каструлі, і через що то трошки довше, і то треба з ним чуть-чуть довше часу. А ти от такий малесенький, раз-раз поробив, воно підпеклося тобі і вже готово. Так що дякую всім, хто дивився і кому сподобалося, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І я вам буду казати папульки до слідуючого смачного відео. Па-па!